Василь Сліпак. Василь Сліпак – це колишній оперний співак і соліст Паризької національної опери. Також він є кавалером ордена «За мужність» і Героєм України. Учасник Революції Гідності та війни Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом загинув на Донбасі під час бою у дві тисячі шістнадцятому році. З дитинства Василь захоплювався музикою, хоча й ріс у родині батьків із технічними професіями. Тож перший професійний досвід отримав, співаючи у львівському дитячому хорі «Дударик». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Василя Сліпака запросили стати солістом Паризької національної опери. Він мав широкий вокальний діапазон і міг бути як контртенором, так і баритоном. Він досяг успіху у своїй професії. Василь провів кілька успішних оперних і сольних гастролей Європою та отримав приз як найкращий виконавець на оперному конкурсі «Армель» та на фестивалі в Сегеді, Угорщина, за виконання пісні Тореадора з опери «Кармен». З початком Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому році Василь очолив волонтерський рух у Франції, організовував різні акції на підтримку активістів Майдану та їхніх дітей, а також збирав кошти та надсилав гуманітарну допомогу. У дві тисячі чотирнадцятому році Василь повернувся в Україну, де брав участь у війні на сході України. Він воював у небезпечних зонах бойових дій, таких як Піски, Донецький аеропорт та Авдіївка. Його військовим позивним був «Міф», відсилка до його улюбленої арії Мефістофеля з опери «Фауст». Після війни Василь планував продовжити кар'єру в Парижі, але двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року був вбитий російським снайпером в Луганському під Бахмутом. Українські режисери Леонід Кантер та Іван Ясній зняли документальний фільм про життя Василя Сліпака, який називається «Міф». Отже, зі своїм талантом контртенора, його рідкісний голос, який вражав слухачів, завдяки цьому унікальному вокальному діапазону, Василь швидко здобув міжнародне визнання. Після закінчення навчання Василь переїхав до Франції. Це про його кар'єру в опері. Поговоримо зараз. Переїхав до Франції, де розпочав кар'єру в Паризькій опері. Він був одним з небагатьох українців, що виступали на цій сцені. Його вокальні партії в класичних операх принесли йому міжнародну славу. У нього були ролі Мефістофеля в опері «Фауст», Ескамільо в опері «Кармен», Фігаро в опері «Весілля Фігаро», Рамфіс з опери «Аїда», Командор Мазетто Дон Жуана грав в опері «Дон Жуан» та інші знакові оперні персонажі. А також він брав участь у міжнародних фестивалях. Окрім виступів у Паризькій опері, Василь також брав участь у міжнародних фестивалях та концертах по всьому світу, де завжди підкреслював своє українське походження та демонстрував любов до української культури. Громадянська активність та волонтерство. Василь активно підтримував український народ під час Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках. Він був голосом української діаспори в Європі, в Європі, організовуючи акції підтримки, звертаючи увагу світової спільноти на події в Україні. Волонтерська діяльність. З початком війни на сході України Сліпак організовував благодійні концерти та акції, збираючи кошти на підтримку української армії. Він був патріотом, для якого доля його країни завжди стояла на першому місці. Доброволець. У дві тисячі п'ятнадцятому році Василь Сліпак покинув кар'єру оперного співака та вирушив на схід України як доброволець. Він вступив до лав Української добровольчої армії, його псевдонім на фронті «Міф». Походить від ролі Мефістофеля, яку він виконував в операх. Василь Сліпак загинув під час виконання бойового завдання двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року біля селища Луганське, захищаючи свою країну від російської агресії. Його смерть викликала глибоке співчуття як в Україні, так і за кордоном. Псевдонім «Міф» виник на основі його улюбленої ролі Мефістофеля в опері «Фауст», яку він блискуче виконував у Паризькій опері. Василь брав участь у кількох військових операціях на сході України. Він завжди був на передовій, виконуючи завдання разом зі своїми побратимами. Посмертне вшанування. Нагороди. Герой України посмертно. Орден «Золота зірка» за виняткові заслуги перед державою. Орден «За мужність» третього ступеня посмертно. Пам'ятні заходи. Після загибелі Василя в його честь було проведено численні концерти та акції в Україні, Франції та інших країнах світу. В Україні щорічно проводяться заходи, присвячені герою, зокрема фестивалі класичної музики. У дві тисячі вісімнадцятому році був випущений документальний фільм «Міф», присвячений життю та героїчній пам'яті Василя Сліпака. Цей фільм отримав численні нагороди та на міжнародних фестивалях.
Спадок Василя Сліпака. Василь Сліпак залишив величезний спадок як у сфері мистецтва, так і в боротьбі за свободу України. Його життя є прикладом для всіх. Відданість своїй справі, патріотизм та незламність духу зробили його легендою, як на оперній сцені, так і на полі бою. Його ім'я назавжди вписане в історію України як приклад справжнього національного героя. Василь Сліпак показав світу, що любов до музики та відданість своїй країні можуть гармонійно поєднуватися в одній людині. Його життя було яскравим прикладом того, як людина може використовувати свій талант не лише для слави, але й для захисту найвищих цінностей – свободи та незалежності. Дякую за увагу.